Серед парламентарів, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, що перевели революцію у криваву фазу, нардеп-регіонал Володимир Бандуров. Він один з тих, хто курував у своєму окрузі на Запоріжжі розподіл так званих зелених інвестицій. На цьому будував свою кампанію у дві тисячі дванадцятому році та продовжує використовувати цю тему і на цих виборах. Різниця лише в тому, що тоді розпил сумнозвісних кіотських грошей курувався згори і, окрім журналістських розслідувань, більше нічого не заважало близькому оточенню президента безкарно освоювати сотні мільйонів японських грошей, призначених на утеплення шкіл, садочків та лікарень, велика кількість з яких і донині не дочекались покращення. Тепер же офіційно порушені кримінальні справи про розтрату бюджетних коштів. Щоправда, поки правоохоронцям не вдалося натрапити на слід корупціонерів. Ще б пак, адже більшість з них вчасно приховалися за кордоном. Та ми наголошуємо, що решта причетних до розпилу спокійно ходять у прокурорів під носом. Більше того, от-от знову здобудуть депутатську недоторканність. Журналістка Олена Логінова провела журналістське розслідування і радо поділиться знайденими фактами зі слідчими, якщо потрібно.
Полы видите? Хороший дождь, все течет вниз. Протекает тот этаж, вниз дотекает, до первого этажа доходит, можно посмотреть. Струя воды, видите? Видите, струя воды идет косяком. Два дня назад было, любой дождь тут гарантированно.
Приблизно такий плачевний вигляд має значна кількість шкіл та лікарень по всій Україні, які останні три роки, так би мовити, ремонтували та утеплювали за кіотські гроші. Про те, як ці гроші розкрадали за часів Януковича, раніше розслідували тільки журналісти. Тепер при зміні влади офіційні розслідування розпочали і прокурори. Проте досі жоден з чиновників не покараний. Більшість організаторів схеми втікли за кордон. Інші тепер кандидати в народні депутати. Ще у дві тисячі дев'ятому році Україна отримала від Японії майже п'ять мільярдів гривень, продавши японцям свої квоти на викиди парникових газів. Ці гроші мали піти виключно на енергозберігаючі проекти, в тому числі на утеплення шкіл, лікарень та дитсадків. Розпоряджатись японськими мільярдами, що стали українськими, призначили підприємство «Держекоінвест». Ця державна установа, створена за Януковича, підрядила десяток фірм, щоб ті відремонтували та утеплили більше восьмисот навчальних та лікувальних закладів. Зрештою, з'ясувалося, що ці фірми – це так звані прокладки, мають у штаті по одній-дві людини, в уставних фондах всього по декілька тисяч гривень. Словом, не здатні самостійно провести роботи.
Як же їм було виконати покладений на них ремонт восьмиста шкіл та садків? Для цього вони вже без тендерів почали підряджати справжні будівельні компанії по всій Україні. Тут-то сумнозвісний розпил і продовжився. Стороннім компаніям доступу до грошей не давали. Скажімо, журналісти «Слідства інфо» довели, що донецька фірма «Содетель» зі штатом в дві людини насправді передавала роботи підряднику «Карпати Інвест». А це будівельна компанія друга Януковича-старшого Юрія Іванющенка. Його валютні рахунки за кордоном тепер заморожені, а в Україні його давно не видно. Ми ж вирішили придивитися і до інших підставних фірм. На кого вони працювали? На «Союз дві тисячі сім» покладався ремонт трьох десятків шкіл, лікарень та садочків, більша частина з яких на Запоріжжі. Туди ми і вирушили, щоб перевірити, чи готові зараз школи, лікарні та садочки до зими, а також хто ж насправді освоїв кіотські мільйони у цьому регіоні. Запорізька область, місто Кам'янка-Дніпровська. Ми не дарма знаходимося на даху лікарні, адже саме тут починається одна з історій розпилу кіотських грошей. Уявіть собі, схоже на те, що тільки на одному об'єкті за горизонт, тобто в нікуди, відправили шість мільйонів гривень. Роботи мали завершити більше року тому, та головний лікар розповів нам, ремонт закинули на третині. До даху руки будівельників так і не дійшли. Тепер тече, щойно випаде дощ.
Когда вопрос стал, что в смете стоит еще и э, работы по кровле, э, которая и в сметах, и везде есть, вот, говорят, уже денег нету, делать ничего не будет. Вот, ну, оно ж везде потрескалось, везде это затекает.
Фірма «Союз дві тисячі сім», на яку держава завела десятки мільйонів кіотських грошей, на цю лікарню, а також ще з десяток інших шкіл та садочків, довірила ремонтувати запорізькій будівельній фірмі «Сімбілдінг». За неї особисто поручився народний депутат від партії регіонів Володимир Бандуров. Саме на вливанні зелених інвестицій в Запорізьку область він будував власну кандидатську піар-стратегію, а фірму «Сімбілдінг» взагалі фактично привів за руку у сімдесят дев'ятий округ, по якому тепер знову балотується в парламент.
Я поставил вопрос агентству зеленых инвестиций о своевременной замене субподрядчика. Это было сделано.
Хто ця людина? За часів президентства Януковича Володимир Бандуров встиг попрацювати заступником міністра економіки спершу у міністра Василя Цушка, а згодом і в Андрія Клюєва. Саме сонячний міністр створив своєму підопічному зелений коридор в парламент, бо у дві тисячі дванадцятому році, керуючи штабом партії регіонів, відрядив Бандурова обиратися у Раду по сімдесят дев'ятому округу в Запоріжжі.
Тоді головний козир компанії Бандурова була обіцянка покращення життя місцевих жителів за рахунок кіотських грошей.
Много объектов, которые отремонтированы, реконструированы, заменены крыши именно благодаря э, средствам, выделяемым по этой программе.
Голосуй за дела. Владимир Бандуров.
Тоді Бандуров переконував виборця, що освоєння кіотських грошей на Запоріжжі – це його особиста заслуга. І тепер, коли публічно став відомий масштаб розкрадань по цій програмі, Бандуров не змінив риторику. Назад дороги немає. Адже, як ми з'ясували, зв'язок Бандурова з фірмою-субпідрядником «Сімбілдинг» набагато ближчий, ніж банальне покривательство за рахунок адміністративного ресурсу. Олександр – місцевий будівельник. Коли до району дійшла звістка, що з Києва виділять гроші на ремонт та утеплення місцевих шкіл та лікарень, почав розробляти проект відбудови Дніпровсько-Кам'янської лікарні. Запропонував бюджет менше двох мільйонів гривень на все про все.
Я соглашался окна, стены, но это все мармарок, это все ж я придумывал. И крышу сделать за миллион девятьсот.
Утім, до роботи так і не став, бо без жодних обговорень та конкурсу, без тендеру та публічності підряд віддали Сімбілдингу, який пообіцяв утеплити лікарню, дах, фасад та замінити вікна.
Эту работу отдали другой фирме, и им не хватило пяти миллионов. И начинать надо было с крыши. Как бы сначала делается кровля, потом вставляются окна, а потом обшивается. Тут делалось все наоборот. Полностью, полностью все наоборот. Крыша течет, конечно, крышу делать надо. Все плохо. Это зальет все этажи.
Це відео річної давності. Нардеп-регіонал Володимир Бандуров оглядає об'єкти свого округу, які ремонтують за кіотські гроші. Підкреслює, що все під його особистим контролем. Це та ж лікарня, але вже в наші дні. Заходимо до кабінету психотерапевта. Безгосподарність субпідрядників, які здали об'єкт, не виконавши ремонт даху, лікар відчуває щоразу, як випаде дощ.
Хороший дождь, все течет вниз. Протекает тот этаж, вниз дотекает, до первого этажа доходит, можно посмотреть. Струя воды, видите? Видите, струя воды идет косяком. Два дня назад было, любой дождь тут гарантированно.
Інший об'єкт – дитсадок «Барвінок». Два роки тому завідувач плекала надії, що нарешті її вихованці не будуть мерзнути взимку. Приміщення дитсадка заливало під час опадів. Тамара Константинівна показує фотографії цього сумного видовища.
Когда дали эти деньги, рассчитывали, что будут делать местные люди, которые, с которых можно спросить в любую минуту, в любую секунду. Их там поделили эти деньги, никому, никто ничего не озвучил никому, какая сумма, все.
Тут фірма «Союз-дві тисячі сім» освоїла більше двох з половиною мільйонів бюджетних кіотських грошей, як і в лікарні. Тут теж почали не з того.
Я бы тоже начала с крыши, а начали с окон.
Понимаете? Вот все оно сделано было наоборот.
Напередодні виборів підрядник оживився. Завідувачка каже, що будівельники почали реагувати на її скарги. Тепер приїжджають латати дах, коли тече.
Она течет везде и будет течь. Когда вам капает на крышу, на голову, есть дискомфорт? Вот это вот в одном месте сильно течет, мы ставим тут тазики и все.
З Кам'янки Дніпровської ми вирушили в обласний центр Запоріжжя і розшукали офіс фірми «Сімбілдинг». Директор за кордоном. Відкрито спілкуватись з нами відмовились. Все ж кілька питань заступнику директора Олександру ми поставили. Можете мне объяснить, почему сначала делают фасад, а не крышу, когда строят дома?
Без понятия. Я, честно, не владею ситуацией, поэтому.
Більш інформативною стала прогулянка по сусідах фірми, зареєстрованих за тією ж адресою. Наприклад, тут же прописана і фірма «Гранд Авто». Її співвласниця – та сама людина, що і в будівельної фірми «Сімбілдинг» Єременко Анна Васильівна. А інший співвласник у дві тисячі одинадцятому був Грачов Сергій Володимирович. Він не просто депутат Запорізької облради від партії регіонів, а ще голова виборчого штабу Володимира Бандурова. Того самого, який не приховує, що сам пролобіював залучення саме ТОВ «Сімбілдинг» до освоєння кіотських грошей в Запорізькій області. Коло замкнулося. Ми вирушили на одне з останніх засідань нинішнього складу Верховної Ради, з якою нардепи так не хочуть розлучатись. Серед них у кулуарах поспішає на реєстрацію і Володимир Бандуров, який знову балотується в наступне скликання парламенту. Нині вже самовисуванцем. Партійний квиток партії регіонів здав наприкінці літа. Проекти за кіотські гроші, які ви керували в е, вашому окрузі, вони до сих пір не реалізовані.
Вони реалізовані.
Ви відчуваєте за собою провину?
Вони реалізовані. Ви спитаєте батьків, спитаєте викладачів в школах, спитаєте е, керівників дитячих садків.
Там дах тече в лікарні.
Е, я знаю цю проблему, я зараз займаюся.
Добре, скажіть, будь ласка, які у вас відносини з паном Грачовим?
Е, він зараз керівник мого виборчого штабу.
І ще одне питання.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є у вас моральне право балотуватися до парламенту після того, як ви голосували за закон шістнадцятого січня?
Будь ласка. Е, я думаю, люди дадуть відповідну оцінку на виборах.
Зараз законність використання бюджетних коштів у рамках Кіотського протоколу на Запоріжжі перевіряє Генпрокуратура.
Розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а саме заволодіння чужим майном, вчинене в великих розмірах. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років.
Такі об'єкти, де фізично видно, як розкрадались кіотські гроші, влада Януковича залишила по собі по всій Україні. Різниця між ними лише в тому, хто саме з партії минулої влади освоював гроші, призначені на школи та лікарні. Якщо причетні до злочинів, скажімо, на донецьких об'єктах, зараз в бігах, і правоохоронці знизують плечима на запитання, чому не покарані, мовляв, швидко втекли, то по інших регіонах досі є можливість схопити за руку організаторів схеми. Натомість влада гальмує з розслідуваннями злочинів часів Януковича, даючи можливість скомпрометованим соратникам його режиму знову обратись у Раду та здобути недоторканність. Більше того, подекуди цьому всіляко сприяє. Так, найрейтинговіша партія Петра Порошенка на окрузі, де обирається Володимир Бандуров, зійшла з дистанції прямо на старті, не висунула жодного суперника вчорашньому регіоналу.